Lub and Cor – це неймовірне універсальне мастило від швейцарського виробника Brunox у вигляді спрея об'ємом чотириста мілілітрів. Також є менший балон на сто мілілітрів, який коштує відповідно дешевше. Завдання цього засобу – це змащувати і захищати від корозії. Відповідно, Lube – це lubricate, and Core – це corrosion. Все прямо в назві все є. Підходить для догляду за зброєю, технікою, авто, велосипед, мотоцикл, мопед тощо. Може використовуватись для консервації техніки або там зброї на тривалий термін, на тривалий період. Має чудові пило і водовідштовхувальні властивості, чудову адгезію і легко потрапляє у важкодоступні місця. Утворює тонку плівку на поверхні металу, що захищає від корозії і запобігає налипанню того самого неприємного пилу. У складі нема графіту, силікону і нафтопродуктів. Зберігає свої властивості в діапазоні температур від мінус сорока одного градусу до плюс шістдесяти семи градусів. Тобто діапазончик такий нормальний. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, подивіться, будь ласка, там повне відео, яке я знімав про речі від фірми Brunox. В них дуже багато різних смазочних матеріалів, всіляких е, очищувачів, е, що хочете взагалі. Так, змазка всіляких ланцюгів і так далі, і так далі, перетворювач іржі, інгібітори корозії і що взагалі хочете. В мене канал туристичний, але так вже вийшло, що я мандрую мотоциклом, тому мені було цікаво показати вам, шановні мої глядачі, щось цікаве, якийсь такий, знаєте, офтопчик, щось дійсно таке, чого раніше в мене на каналі не було. Жінка в мене на авто, я на мотоциклі, відповідно, тому я от займаюся всіма цими речами, так, я забезпечую свою техніку, намагаюся за, за нею трішечки там е- доглядати і, відповідно, хочу використовувати гарні засоби. І вирішив, що і вам заодно е, покажу, поки засоби нові, е, ще пакуночки тут всі, е, все ще чистеньке, не замаслене, вирішив вам все це показати перед тим, як поставлю на полиці відповідно свого гаражу. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, якщо вам сподобається все, що я роблю, так, огляди туристичного спорядження у великій кількості, так і про намети знімаю, і про спальники, і що взагалі хочете. Тому переходьте, дивіться, якщо раптом зайде те, що я роблю, підписуйтесь і на YouTube, і в Telegram, і на Instagram. Величезне дякую вам за все. І, звісно, бережіть себе. Ну і повний відосик не забудьте подивитись і залиште вподобайку. Всім дякую.